Дитяче середовище створять в Івано-Франківську. З такою ідеєю виступили мами Прикарпаття, активісти теплого міста та чиновники від архітектури. Кажуть, у середмісті практично ніде проводити час із малечою. Спорудити звичні майданчики не вихід, адже вони зіпсують історико-архітектурний вигляд міста. Тому пропонують запровадити нове поняття дитячого простору. Громадські місця у центрі необхідно облаштувати таким чином, аби вони були цікавими для підростаючих івано-франківців.
Не тільки е, ті люди, які проживають в центральній частині міста, потребують е, дитячих е, просторів, але й ті люди, які приїжджають з периферії в центральну частину міста, скажімо, Пасічна Каскад, для того, щоб провести тут час.
Активісти оголосили конкурс на кращий проект дитячого середовища. У ньому можуть взяти участь дипломовані фахівці або студенти архітектури і ландшафтного дизайну. Також запрошують до співпраці експертів із-за кордону.
Ми дуже хочемо, щоб власне учасниками були не тільки місцеві архітектори, а це дуже обов'язково, щоб і місцеві обов'язково так само прийняли участь, як і е, якісь конкурсанти міжнародні з різних країн, е, з різних континентів, тому що, власне, це дасть можливість побачити різні погляди на одне і те саме.
Конкурсні проекти мають бути якісними та креативними, наголошує головний архітектор міста Володимир Гайдар. Важливо, аби вони гармонійно вписувалися у міське середовище.
Ми маємо існуючі площі, майдани, сквери, пішохідні зони, вулиці і е, шляхом влаштування там е, дитячих просторів, е, просторів для відпочинку мамів з дітьми, дітей, е, ми можемо надати, скажімо, таке друге дихання цим громадським просторам. Ми можемо урізноманітнити, оживити їхнє функціональне, е, функціональне значення.
Зареєструвати конкурсну роботу можна буде вже наприкінці листопада. Переможці визначатимуть наступного року символічно у День захисту дітей.